Діти, 15 травня кожного року святкуємо День сім'ї. Цей день вшановує тих, хто є найріднішими, найціннішими та найважливішими людьми у нашому житті. Сім'я – це найближчі люди, які проживають разом. Мама, тато, діти, сини, доньки. Сім'я – це повага, сім'я – тепло, допомога, затишок, підтримка, традиції, довіра, повага. Діти, підберіть слова ознаки. Сім'я яка? Дружня, доброзичлива, велика, щаслива, українська, працьовита, спортивна, міцна. Родина – це більше за сім'ю. Це рідні люди, але вони живуть окремо. Бабусі, дідусі, тітки, дядьки та їх діти, племінники, двоюрідні брати і сестри. Діти, підберіть слова родичі. Сім'я, сімейка, сімейство, сім'янин, сімейний, родина, родичі, родовід, родинний, рідня, рідний, рід. Діти, продовжіть речення. Мама молода, а бабуся? Син низький, а тато? У брата волосся коротке, а в сестри? Брат сумний, а сестра? Дідусь старенький, а татусь? Діти, дайте відповідь. Сумка чия, якщо належить мамі?
Мамина сумка. Машина чия? Татова машина. Пиріжки чиї? Бабусині пиріжки. Кімната чия? Дончина кімната. Книга чия? Братова книга. Сукня чия? Тітчина сукня. Капелюх чий? Дядин капелюх. Капці чиї? Дідусеві капці. Діти, кожного року у третій четвер травня, а в цьому році це 15 травня, українці одягають національний одяг, сорочку, вишиванку. Ідея свята полягає у підтримці українських традицій та культури через вшанування та носіння вишиванок. Це свято стало українським символом єдності та національної гордості. А чи знаєте ви, діти, що таке вишиванка? Вишиванка – це символ нашої культури, частина нашої душі. Це одяг, наділений великою силою. Наші пращури вважали, що вишиванка оберігає нас від лиха. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, любові, порядності, святковості. Вишиванка – це сорочка, одяг. Це символ національний України. Вишиванка – це традиції. Вишиванка – це приналежність до нації, народу. Орнамент, візерунок, захищає від поганих поглядів, хвороб, невдач. Вишиванка яка? Українська, тоненька, лляна, біла, жіноча, чоловіча, дитяча, Вишита, традиційна, красива, святкова, різнобарвна. Новонародженим дітям вишиванку робили матусі або бабусі. Дівчата готували вишиванки як придане на весілля. Орнамент вишиванки притаманний для кожного регіону свій. В Україні вишиванка поширена не тільки на сорочках, а й на рушниках, скатертинах, подушках, картинах та інших предметах побуту. Вишиванку треба шанувати та країну оберігати. Вишиванка – це не просто красиве вбрання, це уквітчена українська душа, красива, багата, наповнена любові до всього світу. Вишиванка – символ України, символ нації та кожної родини. В ній наша мова солов'їна і код народу. Тож вишиванки одягайте і Україну прославляйте. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!